Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам. Дякуємо, що долучаєтесь.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олександре, напередодні Олександр Тарнавський заявив про те, що наші воїни стабільно просуваються та знищують ворога. Хочемо почути короткий звіт про ситуацію на вашому відтинку, що відбувається станом на сьогодні, про що можна говорити публічно.
Ворог не полишає спроб взяти Мар'їнку, тобто за минулу добу ми зафіксували там 13 боєзіткнень з боку ворога, спроб його невдалих. Атакує він в основному невеличкими групами, десь до відділення, без техніки. Також намагається відбити втрачені позиції в районі Роботиного. І щоб якось відволікти нас від наступу, ну, будемо казати так, сіпає наші війська, ну, наприклад, біля Рівнополя, біля Первомайського, ну, та в інших місцях.
Пане Олександре, чи можна трохи докладніше, що стосується шахтарського напрямку, чи на цьому все?
На цьому все. На шахтарському напрямку особливих змін нема. Ми продовжуємо як контрбатарейну боротьбу, так і продовжуємо нищити склади ворога.
Угу.
Так, за дві останні доби ми знищили 11 складів різного рівня.
Угу. До цього буквально теж нашим колегам з марафону ви казали про те, що ворог мінує і зводить нові укріплення в глибині оборони на Таврійському напрямку. Чи можемо дізнатись подробиці, якщо вони є, щодо щільності ось таких мінувань? Вони дублюють те саме, що вони вже робили. Ми пам'ятаємо ці кадри, коли там на, умовно кажучи, метр на метр там 50 мін кладуть. Ну і, власне, щодо нових укріплень, якісь висновки вони роблять чи там щось принципіально інше?
Принципіально іншого нічого немає, але вони продовжують укріплювати те, що є, продовжують копати далі в глибині, ну, якісь додаткові позиції зводять, можливо, з них колись намалюється ще одна лінія оборони. Але і ворог, не треба його недооцінювати, він досить грамотно в інженерному плані розставляє ці позиції, скажімо, і насичує свою оборону протитанковими засобами, і тому з технікою досить важко воювати.
Пане Олександре, час від часу в соціальних мережах, в інтернет з'являється відео різного характеру, зокрема про внутрішні якісь конфлікти у лавах ворога. Скажіть, будь ласка, чи фіксуєте ви подібні, зокрема, конфлікти міжрегіонального, міжетнічного характеру? Якщо так, і тут головне питання, як це позначається в цілому на морально-емоційному стані ворога? Чи якось допомагає нам?
Ну, я скажу так, на Запорізькому напрямку, на Таврійському напрямку загалом є, наприклад, і кадирівці, яких росіяни, ну, слов'яни, так будемо казати, бояться і ненавидять, і ті ж самі слов'яни в будь-який момент переносять цю свою ненависть на якихось більш слабі народи, тобто там, наприклад, на тувинців або осетинів. І це, звичайно, сприяє, тому що ворог, скажімо, один одного ненавидить, і це інколи нам допомагає. Ну, в плані в тому, що ворог не хоче там десь або саботує захист одного підрозділу якогось, наприклад, осетинського, отак от. А кадирівців ненавидять всі слов'яни.
А що стосується міжрегіональних конфліктів, вони є. Я маю на увазі саме не міжнаціональних, а ну, коли б там, умовно кажучи, москвіч проти хабаровця там якогось. Отаке є в них?
Це завжди було і завжди є, і я не думаю, що воно кудись ділося. Ну, <laughs> це завжди була і дідівщина, і міжрегіональні конфлікти.
Угу.
Так скажемо, наприклад, якщо хабаровців якихось більше в підрозділи, то вони просто притісняють інших. Це повна нестатутчина, там гроші забирають і так далі, їжу, навіть інколи зброю.
Пане Олександре, і ще одне уточнення, коротке, як кажуть, факт-чекінг за вашої допомоги. Скажіть, будь ласка, дивлюсь в оглядах аналітиків, в тому числі вітчизняних, фігурують підрозділи 70-го, 71-го мотострілецьких полків 42-ї мотострілецької дивізії, я зараз маю на увазі підрозділи ворога, і пишуть, що вони контратакують під Новопрокопівкою. До цього там фігурували 7-та, 76-та дивізії ВДВ Росії. Чи можемо ми зробити висновок, ну такий висновок, власне, оглядачі роблять, що російські десантники цих частин, ну там суттєво втратили свою елітність, тому їх просто змінили?
Ніхто десантників не змінював, вони, скажімо, стоять, але <clears throat> російське командування їх береже, тобто вони десь в глибині оборони, а вперед кидаються Шторм Z і якісь, скажімо, підрозділи або штурмові загони, які ще не знають ситуацію на напрямку, і ще в них є якесь, ну, обманюють їх, і вони якимось чином ще можуть йти вперед. А потім, як зазначається, це, ну, вірна загибель. Тому, а десантники вже знають добре про ситуацію, ми їх б'ємо, били і будемо бити.
А ми дякуємо вам за те, що ви робите, повідомляєте нам і долучаєтесь до прямого ефіру.
Дякуємо.
Глядачам ми нагадаємо, що з нами на зв'язку був Олександр Штупун, це речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Зокрема, говорили про ситуацію на цьому напрямку.